Друзі, всім привіт! І в цьому відео хочу розібрати, що ж все ж таки в нас з аспірантурою. Оксен Лісовий, наш міністр, виступив і сказав, що міністр освіти і науки виступив і сказав, що все, тепер аспіранти на навчання не будуть вступати, як раніше, тобто правила змінюються. Пов'язав він все це з мобілізацією, звісно, це була гучна новина вчора в Фейсбуці, він оприлюднив такий пост. Я його також почитав, подивився, розмістив на своєму телеграм-каналі цю новину. Хто не підписаний на телеграм-канал, підпишіться, там більш швидше викладаю такі гучні новини, такі важливі новини. І вирішив розібратись, що наразі з аспірантурою відбувається. Зібрав всі новини щодо цього питання, які за добу вже є. І хочу вам розповісти, кому цікаво, залишайтесь та послухайте, зараз все розповім, що буде з аспірантами, які вступили там у 2022 році, вже є відповіді на ці питання, який зараз вступ, на яку форму навчання, чи державна, чи приватна. <clears throat> Тому послухайте, давайте все вам розповім, те, що знаю. Так, надмірний ажіотаж до навчання в аспірантурі серед чоловіків призовного віку спонукає МОН змінити цьогорічні правила вступу на третій рівень вищої освіти. Про це повідомив нас міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Зокрема, щоб навчання в аспірантурі не перетворилось на корупційний інструмент уникнення мобілізації, у 2024 році скасовано вступ на денну форму навчання за контрактом та відкориговано правила щодо поновлення навчання в аспірантурі. Тобто перше, що ми чуємо, це скасовано в нас денну форму навчання за контрактом. Вступ в аспірантуру в цьому році здійснюватиметься виключно за державним замовленням, тобто тільки державне замовлення. Водночас щодо бюджетних місць стане вдвічі більше, щоб дати можливість всім, хто насправді бажає здобути ступінь доктора філософії, а не просто уникнути мобілізацію через аспірантуру, це зробити з повною підтримкою від держави. Вступ на навчання в аспірантурі за контрактом цього року буде можливий лише на заочній та вечірніх формах. Тобто третя, да? Вступ можливий лише на заочній та вечірній формах на контракті. До 2022 року до аспірантури щодо вступало 7-8 тисяч осіб. Для порівняння, у 2004-му на тест для вступу в магістратуру та аспірантуру записалося понад 246 тисяч осіб. З них 91 561 особа – це чоловіки віком 25-60 років, у яких вже є ступінь магістра чи спеціаліста. Така кількість чітко вказує, що бажання вступити в аспірантуру не вмотивовано бажанням здійснювати дослідження або вступати на шлях наукової чи викладацької кар'єри, а швидше іншими чинниками.
Зміни оновлюються відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття ступенів бакалавра, магістра, доктора філософії, доктора мистецтва у 2024 році. Також зміни діють на основі спеціального наказу Міносвіти і науки, який ухвалено, виходячи з спеціальних повноважень, наданих законом про освіту на період дії воєнного стану. До речі, цей проєкт наказу ще не оприлюднений та не юстований. Так, щодо самих змін до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2024 році. Перше, зберігається в нас єдиний вступний іспит для всіх вступників в аспірантуру, але змінюється вага його компонентів під час розрахунку конкурсного бала. Тому всі, хто зареєструвався на ЄВІ у 2024 році, складають його. Допуском до вступних іспитів у всіх ЗВО і наукових установах встановлюється оцінка ЄВІ в частині ТЗНК на рівні 160 балів. Ну, хто цікавився, тому зрозуміло, що це. Щодо ЄВІ в частині іноземної мови, то оцінка вступника може не враховуватися в конкурсному балі під час вступу в аспірантуру. Так, у частині спеціального наказу Міносвіти і науки передбачаються такі нововведення. Вступ на аспірантуру у 2024 році можливий лише на денну форму навчання за державним замовленням. Так, це проговорили. Важливо, у 2024 рік неможливий вступ до аспірантури на денну форму навчання за контрактом. Збільшується кількість бюджетних місць з традиційних 3200 до 7000. Таким чином, кількість реальних аспірантів, які насправді бажають здійснювати наукову роботу, буде забезпечена. Так, за контрактом, що в нас залишається заочна, а також вечірня форма. Важлива, вечірня та заочна форми навчання не передбачають відстрочення від мобілізації. Тобто одразу звертаю на це увагу. Переведення з інших форм навчання на денну форму навчання буде недоступним. Також звертайте увагу. Поновлення навчання на денній формі дозволяється лише особам, які не є військовозобов'язаними, а також іншим категоріям, які законно дозволено переривати навчання: вагітність, військова служба, медики тощо. Спеціальний наказ, виданий на базі особливих повноважень МОН на період дії воєнного стану, це передбачено статтею 57 Закону про освіту в нас. Так, аспірантам, які вступили у 2022 році, доведеться складати спеціальні державні іспити. Це вже наступна новина. Крім того, у 2024 році Міністерство освіти і науки України запроваджуватиме спеціальні державні іспити для тих, хто вступив в аспірантуру у 2022 році. Тобто тепер зрозуміло, хто в нас вступив у 2022 році, що для них, які зараз будуть зміни і що від них будуть вимагати. Зараз я про все це зазначу. Так, про це заявив нас заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький в ефірі телемарафону. Ми цьогоріч, це вже пряма мова його йде, ми цьогоріч запроваджуватимемо саме спеціальні державні іспити для тих, хто вступив у 2022 році, щоб перевірити, що вони справді продовжують своє навчання в аспірантурі, а не використовують аспірантуру не за призначенням, так він зазначив. За словами Вінницького, до 2022 року щорічно до аспірантури вступали приблизно 7 тисяч осіб. У 2022 році кількість вступників збільшилась до 15 тисяч. Станом на сьогодні для участі в єдиному вступному іспиті ЄВІ для вступу до аспірантури зареєструвалось 246 тисяч осіб. Заступник міністра освіти повідомив, що цьогоріч вступ до аспірантури денної форми буде можливий тільки на бюджет. Ну, підтвердив вже цю інформацію. На заочній вечірній формі навчання залишається можливість навчатися також за контрактом, але вона не дає права на відстрочку від мобілізації. Так, серед держіспитів, які цього року складатимуть аспіранти, що вступили у 2022 році, буде єдиний державний залік з іноземної мови. Вінницький додав, що складатимуть його в жовтні, в листопаді. Тобто, хто його не складав, доведеться його скласти. І це буде в жовтні-листопаді. Так, у осіб, які мали право на відстрочку з інших підстав, залишиться право вступити до аспірантури за контрактом на денну форму. Це вже третя в нас новина. Тобто, хто мав право на відстрочку від мобілізації за іншими підставами, може все ж таки буде вступати на аспірантуру. Зараз про це розповім. Так, для осіб, які мали право, можуть вступати, і для них ці правила, які вже оновлені, вони не зміняться. Це випливає з проекту також цього наказу про деякі особливості набуття та поновлення статусу здобувача вищої освіти у 2024 році. Так наказ він називається. Наказ номер 910 від 24 червня 2024 року. Наразі даний наказ не оприлюднено на сайті мон і, судячи з реєстру нормативно-правових актів, ще не юстовано. Ну, очікуємо. Так, судячи з проекту цього наказу, вже Освіта.ua в нас опублікувала цей наказ. Не змінюються раніше встановлені правила для осіб, які мають право на відстрочку, наприклад, заброньованими за органами державної влади або визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, або здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частиною 2 статті 10 Закону про освіту. Наукові, науково-педагогічні працівники, особи до досягнення 25-річного віку, які пройшли базову загальну військову підготовку чи базову військову службу тощо. Так, для цього таким особам треба підтвердити відповідне право на відстрочку з засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг порталу «Дія» або шляхом електронної інформаційної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» та єдиною державною електронною базою з питань освіти.
Проектом наказу передбачено тимчасово до 1 січня 2025 року призупинити прийом заяв, проведення конкурсного відбору, укладання договорів про навчання між закладом вищої освіти та вступником та зарахування на навчання для здобуття третього освітньо-науково-освітньо-творчого рівня вищої освіти та в асистентуру, стажування на денну або дуальну форму здобуття освіти за кошти фізичних та юридичних осіб, крім вступників з числа осіб, визначених частиною 1, 3, 5, 6 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію за умови підтвердження відповідного права засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг порталу Дія або шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром з призовників військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною державною електронною базою з питань освіти. Тому такі новини. Всі, що новини на сьогодні є, я зібрав з цього питання. Тобто, давайте підсумуємо ще раз. Да? В нас вступ в аспірантуру у 2024 році можливий лише на денну форму навчання і за державним замовленням. Так, переведення з інших форм навчання на денну форму навчання буде недоступним. Вечірня заочна форма навчання не передбачають відстрочення від мобілізації. За контрактом у нас залишається заочна та вечірня форма. Так, для тих, хто вступив в аспірантуру у 2022 році, буде додатковий ще екзамен проводитись, іспит. На заочній вечірній формі навчання залишається можливість навчатися за контрактом. Так, це я вже сказав. І серед держіспитів, які складатимуть аспіранти, що вступили у 2022 році, буде у нас іспит залік з іноземної мови, тобто обов'язково буде він проводитись в жовтні, в листопаді. І особи, які мають право на відстрочку від мобілізації з інших підстав, вони також можуть вступити до аспірантури на денну форму навчання, тобто обмежень в них не буде. Але це повинні вони підтвердити за допомогою цих єдиних державних реєстрів і відповідної інформації в цих реєстрах. Якщо було цікаво, залишайтесь на каналі. Хто не підписався, підпишіться на канал, на телеграм-канал також обов'язково підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.